Hello, my dear friends! Привіт, мої любі друзі! Сьогодні для роботи нам потрібен ваш підручник на сторінці 65. І поговоримо ми з вами про звук С, С, С та про множину іменників. І почнемо ми з вами із вправи першої. Давайте прослухаємо.
Page 65. Lesson 3. Task 1.
Listen, point and repeat.
Th. Three. Mouth. Tooth. E. Tree. Tooth. Teeth. Foot. Feet.
Отже, повторимо. Звук між зубами. Поставили язичок між зубами і сказали звук С, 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 С. Видихнули повітря. С, С, С. Три англійською мовою буде three, three. Зуб один. Tooth, tooth. Пам'ятаємо, що дві букви O дають звук У. Tooth. Mouth, mouth, рот. Ми вже з вами вивчили це слово. Three, tooth, mouth. Поставте на паузу, повторіть. Дві букви І дають довгий звук І. Tree, tree, дерево, tree. Згадуємо, як у нас буде зуб. Tooth, tooth. А зуби teeth, teeth, tooth, teeth, tooth, teeth. Одна стопа, одна нога. Foot, foot. А якщо обидві стопи feet, feet, foot, feet, foot, feet. Постав на паузу та повтори. Tree, tooth, teeth, foot, feet. А тепер прослухаємо слова в рамочці.
Task 2.
Listen and read.
Thanks. Tooth. Three. Mouth.
Three geese. Nine teeth. Big feet. A green tree.
Прочитаємо. Thanks. Thanks. Не забуваємо язик між зубами. Thanks. Tooth. Tooth. Three. Three. Mouth. Mouth. Thanks – це дякую. Tooth – зуб. Three – три. Mouth – рот. Three geese. Three geese. Nine teeth. Nine teeth. Big feet. Big feet. A green tree. A green tree. Three geese. Троє гусей. Nine teeth. 9 зубів. Big feet – великі стопи, ноги. Green tree – зелене дерево. Поставте на паузу та прочитайте слова в рамці. Thanks, tooth, three, mouth, three geese, nine teeth, big feet, green tree. А тепер запишемо слова в зошит. Відкриваємо зошит робочий і записуємо. Ви бачите на малюнку дві стопи. Одна стопа foot, а обидві feet. Одна foot, обидві feet. Записуємо у зошит. Foot – стопа, feet – стопи, ноги. Foot, feet. Tooth, teeth. Tooth – зуб, teeth – зуби. Tooth – зуб, teeth – зуби. Записуємо наступне. На малюнку у нас з вами гуси. Якщо мова йде про одну гуску або одного гусака, ми з вами скажемо goose, goose. А якщо гусей буде двоє і більше, це geese, гуси. Goose – гуска або гусак, geese – гуси. Goose, geese.
Дерево. Tree, tree, tree – дерево. Перевіряємо. Foot – стопа, feet – стопи, tooth – зуб, teeth – зуби, goose – гусак або гуска, geese – гуси, tree – дерево. Давайте прослухаємо з вами історії про гусей.
Task 4.
Listen and read.
I can see a goose. It is grey. It has got a long neck. It has got two legs.
These are geese. They are black. They have got long necks. They can run and swim. They can fly too.
Давайте і ми з вами прочитаємо. I can see a goose. Я бачу гуску. Хай буде гуска. It is gray. Вона сіра. It has got a long neck. Вона має довгу шию. It has got two legs. У неї дві лапи. I can see a goose. It is gray. It has got a long neck. It has got two legs. I can see a goose. It is gray. It has got a long neck. It has got two legs. Поставте відео на паузу і прочитайте. А тепер розберемо текст про двох гусей. These are geese. Згадали слово these. Це те, що близько і багато. These are geese. Це гуси. They are black. Вони чорні. They have got long necks.
У них довгі шиї. They can run and swim. Вони можуть бігати і плавати. They can fly too. Вони вміють також і літати. These are geese. They are black. They have got long necks. They can run and swim. They can fly too. These are geese. They are black. They have got long necks. They can run and swim. They can fly too. Поставте відео на паузу та прочитайте. Відкриваємо зошити і записуємо слова. Run – бігати, run – бігати. Swim, swim – плавати. Fly, fly – літати. Run – бігати, swim – плавати, fly – літати. У нас у тексті зустрічався такий вираз I can see. Давайте і його запишемо. I can see. Я бачу. Я бачу. I can see. I can see a goose. Я бачу гуску. I can see a goose. Я бачу гуску.